Всім привіт! Приїхав мити, де вони там, он. Приїхав мити квіти, вирішив вам трохи показати, як той, як той процес відбувається взагалі. Ну, я ж говорив, що я завжди от зараз вони викупали, зобрізаються ті всі купи, що там лежали, і тепер я їх привіз. Вон тут потічок. Був потічок, ну зараз покажу, тут завівся у нас бобер того року, то тепер краще, ніж було там ті роки. І то все миється, тоді виділяється цибулина від насіння, і тоді все сушиться. Так, ось в таких мішках воно, щоб цибулинка, цибулинка не вилити, а щоб сівка не вилітала, воно в таких мішках привозиться вон звітом з поля. І тут є ось такий, ось такий, бачите, потічок. Вон там далі, як би показати, е, там далі є дамба, он, он там така невелика, але вона тут було менше води, ще замулювало кожного року, то що рязка завелася, але вона не є така густа, тому, тому може бути. І отут зроблений, я думаю, його видно, піддон, е, щоб, ну, щоб ноги не намочити, щоб в гумаках, бо тут зразу була глибина, а отут глибше. І зараз я то все сюди, з тачки собі сюди поскладаю, буду мити, а чисто вже сюди на бетон. Ну, одним словом, я то все зараз знімлю, і коли буду мити, ми з вами продовжимо. Так, от вон збоку, бачите, я їх поскидав вже собі. Так, о, і зараз е, вдіну. Я тут маю рукавиці, тому що вже, скажімо так, жовтень, така погода собі не дуже для, <laughs> для купання. Але, але є то, що є. Робота вона мусить робитись незалежно від, від погоди. Так, зараз секунду. Я їх мушу одіти. О. Так. Так, так, так. Тут теж є піддон, щоб воно було, скажімо так, не так, не так глибоко, щоб можна було зайти, туди він закінчується, там трохи глибше, правда, періодично треба приходити. А, там та рука ще ліпше. Періодично треба приходити з лопатою, бо воно все одно з цього з мішків пісок насипається і виходить замулює. Тут такої, як течії, нема, тому воно трохи назбирається, трохи стікає, бо як не як щось тече. О. Але в загальному, ну не часто, десь за весь час раз-два треба почистити. О, минулого року було гірше, бо воно теж весь час замулювало, замулювалося, сам по собі він замулювався. І вже було, скажімо так, маловато місця. І отак просто береться, береться мішок. Отак, перше з грубшого. Вимивається. А тоді кожну одну. Отак. Таке свого роду купання для квітів. О.
І отак, поки, поки весь пісок не вимиється, вся лишня земля. Ось так воно перемивається. І тоді ще отак. О, і сюди, щоб стікало. Ну і так, відповідно, кожен мішок, головне задалеко не залізти, не встати. О. Бачите, зразу вода така, не знаю, чи видно. Іде чорна. Треба мити, поки, поки не стане чисто. Чим повні мішки стараємося не насипати, щоб було легше поміж нього пропихати поміж кожен один пальці, бо чим забитіше, той вже такий трошки плотніший, більше набитий мішок. І вже промивати його, скажімо так, тяжче. О. А от коли менше, тоді легше. Ну тут ще не, не критично, кажу, головне повністю не набити, щоб можна було добре руками, добре руками промити. О. І ось так. Оп. Ну і так, відповідно, відповідно все. Зараз помию, завезу. Ну я вже, в принципі, показував, що покажу, що робиться потім тим всім далі. Так, я вже приїхав. Вон так він вже помитий. Ось це минулого разу я їздив. Так він вже виглядає помитий, чистенький, висипається. Ну а тут вже, тут вже відібраний на купи, і це вже піде на стриг сушитись. Одним словом, крім того, що викопати, ще, ще є чотири етапи, можна сказати. Обрізати, помити, поділити, виставити на стриг і потім ще треба перебирати коріння. Так що і зимою є, є чим <laughs> зайнятися. Якщо, якщо з гладіолусом, то роботи є круглий рік, буквально кажу, два місяць, два може, так, коли якраз свята. То знаєте, як на звичайній роботі отпуск, так само і біля нього. Але так як є качки кури, то отпуску <laughs> нема взагалі. У нас різка телепортація на кухню. Я не знаю, казав, не казав. Я прибирав ще сьогодні знову качурів, прибрав три штуки. Е, ну, я їх не важив, я приблизно, приблизно знаю, скільки вони десь приблизно такі самі. Один, напевно, менший, десь два з половиною кілограми буде. Зранку я їх зважу, я вже їх поставив замочувати. Зараз вам, може, ще їх покажу. Ну, вийшов такий баняк цілий. О, такі справи. А, прибрав, що, що хочу, прибрав, мені знову цікаво, що не важив. Одного півня Мастер Грея. І хочу зараз його зважити. До речі, дякую всім, хто, хто вчора додивився. Е, ну, може так співпало, може і так. Е, під вчорашнє відео вже відео набрало більше лайків, ніж попереднє. То допомагає просувати відео, тому Якщо ви зараз додивились того моменту, поставте теж лайк, напишіть якісь коментарі, якщо хочете, для того, щоб просунути відео. Буду вам, буду вам дуже вдячний, я за тим слідкую, мені дуже приємно. Якщо я не відписую, я можу, ну, відписати через день, через два, коли просто маю час, коли воно мені по черзі попадається, тоді відписую, бо зараз дуже багато роботи і просто фізично не встигаю. Тому, але стараюсь відписувати всім, принаймні все, що бачу, все відписую. Так, а зараз, а зараз ми візьмемо кульок і зважимо, і зважимо когута. Так, ось такий красивий. Красивий, у ньому там є печінка, серце і кишечник, такий жирок, він такий прямо, прямо гарненький, гарненький, великий, грубий. О, пробрав одного, бо теж на бантах місце. Зараз, зараз десь моя вага, кульок, і будемо, і будемо важити. Так, вага по нулях. Зачепити би одною рукою, як завжди, не дуже зручно. І момент істини. О, два шістсот, два шістсот шістдесят. Так, ставимо ще раз. Оп, нуляємо. Оп. сімдесят п'ять. Ну, таке. два шістсот п'ятдесят можна рахувати, якщо, якщо грубо. Ось такий, ось такий гарний, гарний когутик. Гарний, великий. Сподобались мені, до речі, оці Мастер Греї. Я їх тримав перший, перший рік собі взяв. Бачите, тут в нього така, чуть не як бройлерна, гарна, гарна велика нога, є з чого, є з чого це. Ну, я знаю, що порівняти, бо я легорнів тримав на яйце, то не так. Не знаю, як будуть нестись, бо ніби ще не несуть. Вони такі, ну, їх бажано не загодовувати, але в мене там індики з ними ходять, то в мене є підозра, що я їх трошки, може, і загодував курей. Але я собі так, ну, багато того року я їх продав. Я їх мав багато, хто слідкує, той бачив, що їх садив багато. Наступного року, ну, то вже близько, в принципі, буду швидко садив. Напевно, візьму собі, посаджу так, ну, теж лишу штук тридцять-сорок, е, суто, ну, суто от іменно лишу собі і суто під м'ясо от заберу. Бо кури теж тяжкі досить, може навіть тяжче, ніж когути. Я там, в мене така червона є, от типу Red Брована, е, з ними попалася. І я, я собі так думаю, що лишу їх, ну, може не сорок, тридцять-сорок забагато, може штучок двадцять собі лишу, щоб от разом з курми просто когутів, курей, щоб отак відгодувати, прибрати і собі. Вони гарненькі, буде багато м'яса, і можна буде відбивною, і ту ногу, якщо відварити, то прямо буде. Ну, мені сподобались, вони такі великі, тяжкі, причому, причому всі. Ну, вони, звичайно, ростуть довше, не так, як бройлери, як звичайні когути, але, але ростуть гарні. На плем'я я лишати не буду такого когута, через те, що в мене там є великий, оцей, типу, адлер сріблястий, вони ще тяжкі, щоб не досилити. І каже, я не знаю, як вони будуть по яйценоскості, щоб мені не, Я перше хотів, спочатку я планував, але щось зараз не знаю, не хочу. Я може собі там із тих молодших голошеї, то голошею собі лишу, бо голошею я мав. Голошеї мені подобаються, я знаю, вони плюс-мінус несуться, а з ними щось не хочу експериментувати, то кажу, голошеї підростуть, вони молодші від них, якогось собі одного гарного великого ще до них, а може навіть двох, бо я був прибрав, у мене там лишився тільки оцей адлер і, і два брами, так що, так що треба буде ще прибрати. Е, точніше, ще двох, ще двох вибрати. Ну там буде з чого вибрати, думаю, що я собі виберу. А, і ще качки. Качурі, вони в такі, бачите, кров. Кров і ходить для того в воду. Вон. Там внизу, це вгорі, походу, такі найменші. Ну вони теж такі красиві. О, хай відпочивають, скажімо так. Зараз когута теж я суду так запхав, щоб побачити. Зараз він теж піде в відро і буде відмокати, щоб з нього гарно вийшла кров. Ну, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.